Проєкт про вищу освіту. І сьогодні понеділок, понеділок 2025 року, і ми займаємося кримінальним правом. Ви бачите на картинці, то це написано. Кримінальне право, особлива частина. Особлива частина – це окремі види злочин, склади злочин, і ми їх розбирали, які вони є. І сьогодні у нас останнє заняття, воно має назву екзамени, чи можна казати іспити. Ми так і не узнали з Миколаєм прошлий раз, як вірніше, ну так і так говорять. Ну, не знаю, ну є, звичайно, є традиція в вищій школі, як говорити вірно, і надо, ну, якщо ми з Миколаєм будемо викладачами, наприклад, в Києво-Могилянській академії чи в Львовському університеті. Я був в Львовському університеті, ну, влітку, звичайно, але там було дуже цікаво, такий будинок такий середньовічний, ну, тобто є ну, так, він так колом стоїть, ну, таким не колом, а таким квадратом, а всередині таке пусте місце, ну, такий як дворик такий. Ну, і то це таке середньовіччя. І ми там, ну, можливо, там будемо викладати, і там ми будемо знати, як вони говорять, іспити чи екзамени. І сьогодні у нас іспити і екзамени, і ми поділили, ну, два варіанти у нас є для нашого диплому. Перший варіант – це для руськомовних, тому що ці іспити, а їх ведуть два викладача, це я, Roman Melnichenko.
І я, Матвійчук Миколай.
І Миколай, ну я хотів казати, що я так головніше, Миколай підтримуючий, але не скажу це, тому що, на мій погляд, Миколай завжди такий головний, тому що він найкраще всіх тут розмовляє українською і дуже-дуже-дуже веде тут нас по шляху іншомовної, ну, полімовності, скажімо так, смішує українську та грецьку мову, давньогрецьку мову. І ми сьогодні є два варіанти. Перший варіант для руськомовних. Для них буде так. Потрібно, ви у нас сьогодні Олексій. І для нього іспити будуть такі. Є декілька слів, так, ну, Україну, які глосарії, так ми скажемо латинською. Є глосарій, і потрібно знати ці слова Потрібно знати українською і частково англійською. Тому що я не пам'ятаю, ми сьогодні, ми в межах цього курсу, я не знаю, чому Миколай говорить в рамках, рамка це, ну, мені невірне слово, в межах. Да? Чи можна? Це можливо в рамках. В дужках, в рамках, рам.
То мені здається, в рамку. Ну є рамка, є ж рамка в картини.
Рамка якесь не українське слово, а от ми в межах це українське слово. І в межах цього курсу ми і навчали англійську мову, ну, почали, як це получиться. А друге у нас буде Андрій, другий учень, він буде таки по повній програмі. Він має доклад по темі кримінального права і потім запитання. Ми будемо ставити 5 запитань і потрібно на 3 запитання дати вірну відповідь. І от я пам'ятаю, да, 3 роки, 3 чи 2 роки тому, як я починав міжнародне право українською, це було жах. Це було дуже. А сьогодні можна вільно, повільніше розмовляти. 3 роки і все. І переходимо до Олексія. Олексій, будь ласка, вимикніть мікрофон.
Будь ласка.
Да, Миколай, я прошу, ви бачите глосарій?
А, ні. Ну я його трошки пам'ятаю, але.
А трошки не треба. Треба, щоб всі слова Олексій. А скільки, да, ми не скільки ну, відсотків слів він должен знати? Всі?
Да ні, я думаю, всі це багато, може 10? 10.
10 із ну, 50%?
Ну, да.
Ну ні, 50 це мало. Ну, давайте. Давайте.
Ну, давайте 60. Ну, як у нас стандарт 60% 3 з 5 питань.
Апарат.
Ну, добре, 60. Олексій, будь ласка, ми будемо говорити слова російською, а вам потрібно сказати українською, і ми просимо, щоб ви заплющили очі.
Ага. Ну, хорошо.
Олексій, що таке заплющити очі? Як ви розумієте?
Чтоб я перевел.
Ні. Очі, що це таке? Очі.
Очи, глаза.
А заплющити?
С закрытыми глазами.
Так.
Да. Ну, <laughs> да, заплющите глаза. Это, ну, это хорошо.
Очі.
Я к экзамену не готовился, если сегодня экзамен. У меня быстро неделя прошла, я в командировке был. Или еще нет экзамена?
Зараз он починається. Олексій.
А, ну, я к нему не готовился. Хорошо.
Ви, Олексій, це невірно, тому що ми вас готовили 3 місяці к цьому екзамену.
Заплющ. Все.
Кожний тиждень по понеділкам, так що ви готові.
Все. Заплющил очи.
Добре. Я буду говорити слово російською, а вам потрібно перекладати українською. Перше слово. Уголовное право.
Уголовное право.
А вам потрібно українською.
Это криминальное право.
Миколай, ну, давайте Миколай буде говорити, вірно чи ні.
Це вірно, кримінальне право.
Один. Правонарушение.
Криминальная дія.
Миколай?
Ні, це некоректно, правопорушення.
Ні. Правопорушення. Склад правонарушения.
Роман Григорович, ви щось не то прочитали.
А, вибачте, да. <laughs> Я навпаки, так, пропускаємо.
<laughs> Понятно. Мгм.
Давайте, да. Наказание.
Наказание.
А <laughs> українською?
Наказание.
Миколай?
Некоректно, покарання.
Покарання. Покарання. О.
Да, один. А скільки нам на скільки? Шість, да, потрібно, щоб було набрати?
В нас скільки там всього?
До 19.
Всього? Пу-пу-пу-пу-пу. 6 це якщо було б 10, а так це десь приблизно 11.
11, добре. Преступление.
Преступление. Вечно, ну, как он? Злочиння, во, злочиння.
Два. Убийство.
Злочин, тільки так, злочин.
Мгм.
Злочин.
Убийство.
Вбивство.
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 Ні.
Ну,
Вбивство. Олексій, через цю букву, будь ласка.
Вбивство.
Так, добре, достатньо.
Изнасилование.
Вбивство. Сейчас я. Загнушение, не загнушение, а загватование.
Мгм. Зґвалтування.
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 Ні, від слова ну, гвалт. Є гвалт російською, а це зґвалт. Зґвалтування.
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 Добре. Кража.
Крадіжка,
Крадіжка. Мошенничество.
Шахрайство,
Хулиганство.
хулиганство,
Наркотики.
Наркотики.
Оставление в опасности.
Сейчас это последний урок. В опасности. Не помню.
Угу. Залишення в небезпеці.
Лишение, что-то там. Не
Залишення в небезпеці.
помню. Да, недопасности, да.
Государственная измена.
Все стало. Забор валяется. Я уже такую дорожку красивую нарисовала. И зеленый.
Держава нрава.
Державна зрада.
Софья, Отойди.
Зрадити. Державна зрада.
Софья, выйди с мультиком.
Шпионаж. Смешное слово.
Я наш.
Ні?
Не помню.
Шпигунство.
Шпигунство.
Геноцид.
Геноцид.
Угу. Так, яке ще можна, можливо? А давайте як англійською. Уголовное право англійською. Олексій.
Criminal. Criminal. Право.
Ні, право це славянське.
Криминал.
Load, criminal law.
<laughs> Похоже. Law.
Law. Да, criminal law.
Law.
Ну що, 11 є, і ми вітаємо вас, що ви змогли.
Criminal law.
Ну, з гвалтуванням, да, були проблеми. Ну, це З гвалтуваннями, це не всі українці, да, можуть це проговорити.
Гвалтуванням. Гвалтуванням.
І
Мне сегодня говорили, что я звуки многие не слышу, у меня есть такая тонкость.
А, ну це можливо, ну, не включити.
Я удивился. Говорят, слышу, значит.
Ну,
Это человек, который знает идеально финский, человек, который знает немецкий. Вот.
Ну, є, да, таке.
Да.
Дякую, Олексій. І ми переходимо до Андрія. Андрій, будь ласка, з чого починаємо? З докладу?
Так.
Починаємо докладу. Андрій, готовий?
Так.
Отак. Зараз ми вот так. І як будете готові, починайте.
Вже готовий. Тема мого сьогоднішнього докладу – незаконне проведення дослідів над людиною. Це, якщо що, стаття 142 Кримінального кодексу України. Я зробив доклад по образу і подобію лекції Романа Григоровича, тому він буде складатися із трьох частин. А якщо залишиться час, то ще й з додатками. Тож до діла. Перша частина – поняття. Благо цього злочину, благо, яке порушує цей злочин, це недоторканність тіла та душі. Далі буде зрозуміло, чому і душа має участь. Цей злочин і цей склад, він не просто так взявся, він в зв'язку з тим, що у ході Другої мирової війни фашистська Германія в концлагерях дуже, дуже, дуже глумилася над в'язнями своїми і робила в тому числі і досліди над людьми, причому без всяких правил. Тому люди взялися після цього за голову і вирішили, що це потрібно упорядкувати. В Україні ця норма прописана і в Конституції, стаття 28. Кожен має право на повагу до його гідності. Тобто це частина гідності з погляду Конституції України.
А друга частина її звучить так. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Прошу звернути увагу на слово «іншим». Вона робить список відкритим, тобто будь-які досліди, заборонені без вільної згоди людини. Тепер переходимо до тексту цієї статті. Вона складається з двох частин. Перша частина звучить таким чином. Незаконне проведення медико-біологічних, психологічних або інших, так само, дослідів над людиною, якщо це створило небезпеку для її життя чи здоров'я. Ну, одразу бачимо, вирисовується склад. Тобто і переходимо до другої частини цієї теми – склад злочину. До того, як перейти, замість характерної музики я зроблю приголос, що цей склад є інкорпорований. Є багатенько конвенцій, я зараз не буду на цьому залишатись, але ну, це з міжнародного права. І так, склад злочину. Об'єкт – це життя та здоров'я, причому здоров'я фізичне та психічне, бо ми в переліку дій бачили медико-біологічні та психологічні досліди. Об'єктивна сторона – це діяння, незаконні досліди над людиною. Це матеріальний склад, тому мають бути наслідки, які прописані у статті. Це створення небезпеки для життя або здоров'я. І, як завжди, причинно-наслідковий зв'язок. Суб'єкт – особа, яка досягла віку кримінальної відповідальності, і суб'єктивна сторона – прямий умисел щодо діяння та необережність до настання наслідків, можливості або можливості настання таких наслідків. Це і все. Тепер переходимо до видів цього злочину. І там одразу і з'ясуємо, що там ще є і друга Частина цієї статті, яка якраз і содержить в собі кваліфіковані склади злочину. Види – це простий, стаття 192, часть перша, і складний, кваліфікований, привілейованого нема. Кваліфікований звучить так: дії, передбачені частини першої цієї статті, вчинені щодо неповнолітнього, двох або більше осіб, шляхом примушування або обману, а так само, якщо вони спричинили тривалий розлад здоров'я потерпілого. Це все стосовно теми. Ще є час, чи як там з часом у нас?
Ще хвилина.
Хвилина. Добре. Додатково існує багато досліджень цієї норми права, і мені попалося компаративістичне дослідження, в якому зрівнюється законодавство багатьох стран, і що там бросилось до уваги, що у деяких країнах, наприклад, в Австрії, лікування без згоди пацієнта дорівнюється до цього ж злочину. Ще хочу дослідити тлумачення поняття дослід. Що таке дослід? Конвенції і доктринальні всі, практично всі роботи тлумачать слово дослід як експеримент. Але це не повне тлумачення. Окрім експерименту, тлумачиться слово дослід <clears throat> як і дослідження. А дослідження – це вже іслідування російською, трошки інше поняття. І тлумачення слова дослідження – це теоретична, експериментальна або прикладна діяльність дослідника, спрямована на всебічне вивчення об'єктів, процесів або явища, ну і так далі. Тобто сюди можуть попадати і аналізи. І на додаток до цієї думки хочу таку приміточку зробити. Коли роблять огляд на стан сп'яніння, його не стануть робити без, цей документ називається інформована згода. Людина має підписати цей документ, і тільки тоді будуть робити це дослідження. А там усього-навсього треба у баночку попісять.
І ще одне таке, що якщо подивитись в інтернету, а що ж таке аналіз крові? А аналіз крові – це дослідження і так далі. Тобто родове поняття слову дослід – це аналіз, це дослідження. А дослідження – це дослід. А досліди без згоду заборонені. Ну, це все.
Дякуємо. І Миколай має запитання, так, Миколай?
Да, в мене є запитання. Мені цікаво стало, коли Андрій сказав, що це матеріальний склад, тобто повинні бути наслідки там в плані здоров'я або життя. Правильно я розумію, що якщо, наприклад, я йду до лікаря, і лікар починає ставити наді мною якісь досліди, не говорячи мені, що, наприклад, мені дають плацебо замість ліків правильних, і при цьому я все ж таки в кінці виліковуюсь, ну тобто я не вмираю, там в мене здоров'я не погіршується, я просто виліковуюсь, ну так сталося, то на нього не буде заведена справа кримінальна, що він робив такий дослід, якщо немає наслідків.
Так, по цій статті точно не буде. Нема складу злочину.
А є якась інша стаття, яка це передбачає?
В кримінальному праві ні. Можливо, це адміністративне правопорушення, а адміністративне право, я сподіваюся, ми ще будемо вивчати доволі підробно.
Зрозумів, дякую. Цікаво. Я думав, будь-яке дослідження під це підпаде.
Тут цікаво, що за Конституцією любе, якщо нема згоди. А по Кримінальному кодексу ні, не любе. Якщо це можливо буде викрутити як порушення права конституційного, то можливо, але практично це дуже складно. Все.
Так, дякую, Миколай, дякую, Андрій. І 5 запитань. Миколай, будь ласка, ви ставите запитання, а ми з Людмилою оцінюємо.
Я так і знав, що ви мені скажете це робити. А самі казали, не потрібно готуватися, не потрібно готуватися.
Ну, так я дуже предсказуемый, це <laughs> я очень стандартний.
Так, добре, давайте почнемо зі слідучого. В нас був такий склад зґвалтування. Андрій, скажіть, будь ласка, які кваліфіковані види цього злочину є в українському праві?
Кваліфіковані злочини, там тяжкі наслідки та групове зґвалтування.
Два плюса.
Так.
Наступне запитання.
Наступне запитання. В нас. Ну, давайте знову по кваліфікованим привілейованим злочинам підемо. В нас був такий злочин, як терористичний акт. Скажіть, будь ласка, кваліфікований та привілейований склади.
Терористичний акт кваліфікований. Ну, якщо є, то, можливо, з тяжкими наслідками у вигляді смерті осіб. А привілейовані – це заклики до теракту і, можливо, розповсюдження літератури з закликами. Ну, що є те ж саме, що і заклики. Все.
Ну, взагалі, по українському праву там трошки не так було, але Андрій правильно сказав по американському праву, прям все, як я розповідав в точності.
Ну, хто краще говорив, того і запам'ятають.
Так, дякую. Так, третій злочин. Залишення в небезпеці. Нам Роман Григорович розповідав три види злочину залишення в небезпеці. Можете їх розповісти, будь ласка? Ну, перечислити.
Думаю, що так. Перший – це ненадання медичної допомоги. Другий – це ненадання допомоги капітанам судна морського. І третій – це залишення військового корабля екіпажем.
І
Так, Роман Григорович, ми не продовжуємо, да? Тому що у вас три відповіді.
да, так, все, три є відповіді. Дякуємо, Андрій. І усе. І прийшло время прощуватися, тому що ми закінчуємо наш курс «Кримінальне право». Особлива частина. Цей курс 3 місяці, да, ми його вели. Ну, було дуже, ну, було багато нового, що ми туди вставили, і ми зараз залишимося на рефлексію, і у нас дві людини получають дипломи о том, що вони, ну, для Андрія це, на жаль, не буде іншомовний диплом, тому що він україномовний. Ну, от для Олексія можна казати, що він прослухав курс на іншій мові, і це дуже, ну, дуже гарно, на мой погляд. І ми прощаємося з вами, і у нас в наступному семестрі буде також це ще один проєкт. Проєкт – це конституційне право. І ми там продовжимо навчати українською через Конституцію України. Ми знаємо, ну, хто не знає, що перша конституція в світі – це була українська конституція. Дуже багато традицій в цьому закутку права є, і ми їх дуже-дуже-дуже пристально розсмотримо, побачимо. Приходьте, записуйтесь на курс, буде цікаво. А на сьогодні все. Ми залишимося на рефлексію.
Всім до побачення.
Так, ну.